Шановні українці, шановні представники засобів масової інформації, шановні колеги, сьогодні такий, умовно кажучи, історичний день, 100 днів виповнюється, як депутати Верховної Ради прийняли присягу і почали працювати на український народ. Ну, які у мене почуття, відчуття, як у людини, яка пройшла в своєму житті три майдани 91-го, 4-го і 14-го року, чверть віку був в опозиції, ще з руху, який колись називали неформалами, будь-якій владі. І ось нарешті, знаєте, як класик не випадково сказав, дай Боже нам не вляпатись во власть. Але якщо вже, так би мовити, взяли відповідальність, то треба ж цій відповідальності відповідати. Так ось, чи задоволений я цими 100 днями в парламенті? Категорично ні. При тому, що начебто навантаження велике, сотні питань розглядаємо, але все це намагання реагувати на поточні чисельні виклики сьогодення. Якісь системні зміни, реформи так і не початі, на жаль. Візьмемо такий один найбільш болючий аспект сьогодення – стан економіки, курс долару, шалений ріст цін і зубожіння народу, що має дуже важкі соціальні наслідки. У зв'язку з чим виникла нагальна необхідність щодо якнайшвидшого реагування на ситуацію, що склалася в державі. І в цьому руслі дуже позитивними є рішення ухвалення закону щодо відповідальності пов'язаних з банком осіб та законопроекту, ухваленому у першому читанні щодо валютного регулювання та валютного контролю, основним завданням якого є прискорення зарахування виручки резидентів у іноземній валюті на їх валютні рахунки в уповноважених банках та відстрочення поставки при здійсненні імпортних операцій зі 180 до 90 днів. Це дійсно сприятиме стабілізації курсових та цінових коливань, збільшенню валютних надходжень, покращенню платіжного балансу України. Втім, колеги, це лише боротьба з наслідками, але щоб подолати проблему, треба подолати причину її виникнення. Причиною ж підняття курсу валют, говорячи доступною мовою, є психологія банківських спекулянтів. Тобто банкіри не дотримуються основної вимоги законодавства України. Зобов'язання має бути виражене у грошовій одиниці України – гривні, оскільки за Конституцією в Україні встановлена національна грошова одиниця – гривня.
Це конституційне положення недаремне, адже воно зберігає незалежність фінансової системи країни. Сторони можуть визнавати грошовий еквівалент зобов'язання в іноземній валюті, але прив'язка зобов'язання все одно лежить на гривні. <clears throat> І можна скільки завгодно визначати еквівалент у будь-якій валюті, все це не накладає ніяких обов'язків. Оскільки курс визначається в момент укладення договору, і ніяким чином потім цей еквівалент не може бути фіксованим, бо фіксованим може бути лише сума зобов'язання в гривні. Насправді на це ніхто не звертав би уваги, якби курс валют не пішов так стрімко вгору. В результаті чого валютні позичальники опинились в патовій ситуації неможливості виплатити свої зобов'язання. Отже, всі договори, в яких зобов'язання не виражені в національній валюті, є нікчемними, оскільки такі домовленості підривають суверенітет держави. На жаль, наші суди цього не визнають. Тому є доречним внести відповідні зміни в законодавство, а саме до Цивільного та Господарського кодексів та решті пов'язаних законів, де вилучити норму про грошовий еквівалент зобов'язання в іноземній валюті, оскільки ця норма є нормою дозволяння, а не нормою приписом, як і помилково, а швидше за умислом використовують. І взагалі, шановний народ України, кредитна фінансова система, законодавство, яке її регулює, потребує стратегічних змін. Вдумайтесь, економіка країни в глибокій кризі, більшість підприємств або знищені, або є банкрутами. Найцікавіше, це я можу, як в минулому антикризовий керуючий, авторитетно заявити, що комітети кредиторів підприємств банкрутів – це переважно банки. Якщо бути конкретнішим, державне підприємство «Сумхімпром» на Сумщині має 1,5 мільярда боргів, перебуває в процедурі банкрутства, кредитори – банки. Цукрова галузь Сумщини вже пройшла процедуру банкрутства і знищена кредиторами-банками. Яку економіку ми будуємо? Для чого існує банківська система України? Для нищення національного виробника? Чи має все ж таки бути якась стратегія відродження економіки? Дешеві кредитні гроші без надмірних процентів, інша форма стимулювання виробництва. Економіка має працювати на державу і народ, а не на зграйку банкірів. Ось чому у депутатів, і це було видно по сьогоднішньому сесійному засіданню, дуже серйозні претензії і до стратегії Нацбанку, і до його керівництва. Дякую за увагу.